Сім'я. Що значить це, то кожен знає. Хто зріс в сім'ї і хто сім'ю сам має. І хоч як не приховуй, не таї, залежить наше щастя від сім'ї. Якщо зміцніє хоч одна родина, міцною стане і наша Україна.
Родина, дорога родина, що може бути краще в світі цім? Чим більше дорожить людина за батьківський і материнський дім? Що може бути краще за вечерю в домі, за батьківським міцним столом, де в шумнім гомоні і в кожнім слові все сповнене любов'ю, а не злом? Де можна більше зачерпнуть любові, де взяти більше доброти, як в материнськім ніжнім слові, як з батька щедрої руки?
Без роду племені лиш вітер. Сьогодні тут, а завтра там. В його єстві немає віри, немає правди на вустах. Нема без батька батьківщини, нема історії без нас. Одне життя в одній краплині, в одній секунді цілий час.
Мчать літа, мов без припону коні, сніг на скроні сріблом опада. Мамо, мамо, дай твої долоні, твоя доня пісню їм склада. Скільки діла руки ці зробили, жали, шили, пестили малят, а який смачний куліш варили, як уміли коси заплітать. Припаду до ручок тих устами, ревно їх сльозами окроплю. Як сивіють рано наші мами, як ми пізно млієм від жалю.
Посіяла людям літа свої літочки житом, прибрала планету, послала стежкам споришу, навчила дітей, як на світі по совісті жити, зітхнула полегко і тихо пішла за межу. Куди ж ви це, мамо, сполохано кинулись діти? Куди ви, бабусю? Онуки біжать до воріт. Та я недалечко, де сонце лягає спочити. Пора мені, діти, а ви вже без мене ростіть. Та як же без вас ми? Та що ви намислили, мамо? А хто нас, бабусю, у сон поведе по казках? А я вам лишаю всі райдуги із журавлями, і срібло на травах, і золото на колосках. Не треба нам райдуг, не треба нам срібла і злота, аби тільки ви нас чекали завжди край воріт. Ми ж переробимо усю вашу вічну роботу. Лишайтесь, матусю, навіки лишайтесь, не йдіть.
Вона посміхнулась, красива і сива, як доля, змахнула рукою, злетіли увись рушники. Лишайтесь щасливі! І стала замисленим полем на цілу планету, на всі покоління й віки.
Принесу тобі, мамо, я квіти, очі гляну твої я ясні, сльози радості ніде подіти, ніби краплі дощу навесні. Я загляну у очі озерця, до щоки притулюсь, як колись, і відчую биття твого серця. Рідна мамо, мерщій, посміхнись.
Знов чорнобривці зацвіли, здувала рута м'ята, десь тихо бджоли загули, всміхнулась люба мати. І біль із серця раптом зник, так тепло, тепло стало. Цілую мовчки той рушник, що мати вишивала.
Сім'я – це сім я. У кого менше, у кого більше, об'єднаних кровними родинними зв'язками. Але не тільки це. Сім'ю об'єднує любов, взаєморозуміння, взаємоповага, доброта, чесність, згуртованість. Щасливі діти, що мають міцну сонячну сім'ю. В такій сім'ї зростають доброзичливі, надійні, дружелюбні юнаки й дівчата. А з чого починається сім'я? Ну, звичайно, з кохання.
А народ скаже, як зав'яже. Правда, є істина в усіх словах підряд. Добре і ох удвох, сім'я як рада. Навіщо клад, коли в сім'ї є лад? У птаха є гніздо, у людини рід, в подружжі, як в природі, сонце й хмари.
А як ви вважаєте, хто є головним в сім'ї? Батько чи мати? Важко сказати. Значення кожного з них неоціненне. Але знаю, що батько споконвіків – приклад. Батьків наказ завжди служив законом для родини. Його неквапливе і розважливе слово завжди сприймалося всерйоз, змушувало глибоко замислитись над життям, виховувало такі риси, як доброта, чесність, відповідальність. Батько тримав на своїх плечах рід, строго дотримувався законів і звичаїв свого народу.
Мамо, заплющ очі та прислухайся, і ти почуєш її голос. Він живе в тобі такий знайомий, рідний, його не сплутаєш ні з яким іншим.
Мамо, вимовляємо це дивовижне слово, і перед нами постає її образ єдиної, найріднішої, наймудрішої. Саме вона дала нам життя, саме вона є охоронницею домашнього вогнища, уособленням самовідданої любові. Вона символ усього найкращого, найдобрішого, найсвятішого.
З чого починається чарівне слово "мама"? Мабуть, із народження людини, з перших складів "мама". І з початку життя, з тієї миті, коли ми починаємо думати, розуміти, що навколо нас люди, і найрідніша, наймиліша із них – це мати.
Вже ніч пройшла, розсипалась зірками, і місяць гордо провожає вишні, а я прислухаюсь і чую голос мати, він кожну ніч слухається мені.
Слова з душі живим потоком ллються, співа, тремтить згорьована душа, а з рушників мені волошки вже сміються, згасає день, кудись все поспіша.
Твої літа промчалися казково, сивим крилом торкнулись кіс твоїх. Сьогодні я твою співаю колискову і тобі низько кланяюсь до ніг.
Твої вуста співають колискову, як голос жайвора злітає пісня та. Твоя душа чарівна і казкова, глибока, щедра, ніжна, золота.
Крізь дощ, крізь сніги й тумани, чи дороги туман обснує. Приїжджайте частіше до мами, повертайтесь в дитинство своє. Забувайте обов'язок, втому, не марнуйте дрібницями дні. Приїжджайте до рідного дому, розвесняйте в нім душі свої. Щоб не мучила совість потому, не приносьте батькам ви печаль, бо для них ви – жар, сонячний промінь, тож не гасніть у рідних очах.
Може, в житті хтось принаду підкине у чарівничих звабливих очах, тільки родина, як зірка єдина, твій порятунок, надійний причал. Ні, не шукай в своїм серці причину, якщо зневіра тебе обпече, тільки родина у прикру годину схилить надію тобі на плече. Родина, родина, від батька й до сина, від матері доні добро передай.
Родина, родина, це вся Україна, з глибоким корінням, з високим гіллям. Морі спокуси і хвилі великі, та не забудь у захопленні ти, що лиш родина бальзамові ліки, ліки від старості і самоти. Все відцвітає і жовкне, і гине, вітром розноситься, ніби сміття. Тільки родина, як вічна зернина, на невмирущому полі життя. Родина, родина, від батька й до сина, від матері доні добро передам. Родина, родина, це вся Україна, з глибоким корінням, з високим гіллям. Родина, родина, від батька й до сина, від матері доні добро передам. Родина, родина, це вся Україна, з глибоким корінням, з високим гіллям. Родина, родина, від батька й до сина, від матері доні добро передам. Родина, родина, це вся Україна, з глибоким корінням, з високим гіллям. З глибоким корінням, з високим гіллям.